Завершується встановлення ангіографу. Про це у ході апаратної наради повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні підключена напруга, апарат е, рухається вже. На цьому тижні, якщо все буде гаразд, роботи будуть завершені, буде проведено тестування, потім будемо е, чекати команди по навчанню фахівців. Е, і ми вже одночасно починаємо оформляти дозвільні документи, бо це теж довга історія, це всі дозволи, паспорти, але все поки що йде по плану, так що дякуємо всім.
Сумська область пройшла пік епідемічного підйому захворюваності на грип та інші ГРВІ. Захворюваність знизилась та стала нижче епідемічного порогу середнього рівня інтенсивності.
В цілому по Сумської вона вже пере, нижче епідемічного порогу майже на шістнадцять відсотків. По нашій Шосткинській громаді і по місту Шостка в цілому протягом всього сезону ми не мали перевищень, рівень захворюваності оцінювався як е, низький, і ми е, за тиждень е, по місту в нас хворіє всього е, десь чотириста, триста п'ятдесят, чотириста осіб.
Минулого тижня у Шосткинській громаді зареєстровано два випадки грипу. З початку епідсезону – чотири. Всі вони підтверджені швидкими тестами для виявлення антигенів вірусів грипу. Внаслідок його ускладнень від початку епідсезону у Шосткинській громаді одна людина померла. За тиждень до Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги звернулось двісті сімдесят пацієнтів з ГРВІ. Це сто шістдесят три дитини та сто сім дорослих.
Обстежені п'ятдесят п'ять пацієнтів на коронавірусну інфекцію і двоє з позитивним тестом перебувають на амбулаторному лікуванні.
Як проінформував керівник, минулого тижня Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав від благодійників сучасне медичне обладнання.
Ми отримали від партнерів джі ай зі та благодійного фонду «Пацієнти України» медичне обладнання, устаткування для роботи закладу, таке сучасне, необхідне, це аналізатори, портативний дефібрилятор, електрокардіограф сучасний і дуже ще багато іншого обладнання. Очікуємо на приїзд спеціалістів для навчання роботи з цим обладнанням і будемо впроваджувати в роботу центру для надання більш якісних послуг.
Держпродспоживслужба продовжує санітарно-просвітницьку роботу закладів торгівлі та на ринках.
Також проводимо свою поточну роботу, що стосується моніторингу цін, тому це проводиться щотижнево.
Протягом минулого тижня у громаді зареєстровано сім осіб-підприємців. Натомість припинено діяльність лише двох. Про це повідомила Оксана Белясник, очільниця відділу державної реєстрації Шосткинської міської ради.
Добре, це позитивно. Це позитивно, хоча цифри зовсім мінімальні і е, зовсім мінімальний рівень реєстрації. Но нічого, будемо працювати над цим.